А сьогодні я розкажу про роботу онлайн. То де в таких випадках замасковане шахрайство, а де справді можна заробити гроші?
три гривні за п'ять секунд. Беремо резинку, одягаємо етикетку, потім прикріплюємо. І це все в домашніх умовах.
Кто хочет смотреть две с половиной минуты в день рекламы и получить семьдесят пять долларов? Пиши комментарий «хочу».
На ось цьому сайті ти просто проходиш опитування, а тобі платять за це дуже гарні гроші.
На таких вакансіях вас також попросять вкласти перед отриманням роботи якусь суму, щоб роботодавець наче знав, що ви не втечете з товаром, але як ви внесете цю суму, то будете одразу заблоковані. Робота зараз один із важливих складових виживання. Кожен прагне, щоб вона була хоч якась і заробляти щонайбільше. В одному із випусків на своєму каналі я вже робила експеримент, що буде, якщо шукати роботу на місцях і запитувати про неї у закладах, магазинах.
У вас часом роботи нема, шукаю роботу.
Робота, робота, робота.
А це ж оце постійно на ногах, да?
Да, оце постійно на ногах. Да, спочатку тяжко, страшно, а потім втягується.
А сьогодні я розкажу про роботу онлайн, бо багато хто хоче працювати, не виходячи із дому. То де в таких випадках замасковане шахрайство, а де справді можна заробити гроші, розглянемо в сьогоднішньому випуску. Давайте чесно, після дві тисячі двадцять другого року багато хто втратив свою роботу. Деякі заклади просто позакривалися, інші люди переїхали з одного місця на інше. І зараз єдиний варіант, де заробити, це інтернет. За даними сайту про роботу Work точка ю а, запит на віддалену роботу в дві тисячі двадцять четвертому році зріс аж на тридцять два відсотки. Але з таким запитом росте попит і на шахраїв. Бо зазвичай за роботою в мережі полюють найвразливіші верстви населення – біженці, інваліди, мами в декреті, підлітки. А вони зазвичай найбільше ведуться на всі хитрощі шахраїв. Ось такі оголошення про роботу онлайн можна зустріти в інтернеті.
три гривні за п'ять секунд. Беремо резинку, одягаємо етикетку, потім прикріплюємо. І це все в домашніх умовах.
Кто хочет смотреть две с половиной минуты в день рекламы и получить семьдесят пять долларов? Пиши комментарий «хочу».
На ось цьому сайті ти просто проходиш опитування, а тобі платять за це дуже гарні гроші. Всього лиш за одне опитування можна заробити від десяти доларів. Вони по часу займають абсолютно небагато, тож можна назбирати на новий айфон п'ятнадцять.
Або заходити в Телеграм, а там вакансія десять тисяч гривень на тиждень. Просто відповідай у чаті. Або ще краще. Робота вдома три години в день, без досвіду. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. Звучить як мрія, да? Насправді виглядає це все як граблі, і багато хто на них вже наступив. А зараз я розкажу про приклади робіт онлайн, на які ну точно не варто вестися. Варіант один. Потрібен оператор на чат вісімнадцять плюс. Зарплатня тисяча п'ятсот гривень в день. Обіцяють нічого складного, але потім вимагають купити окремий номер, пройти навчання за триста гривень, а далі або ви працюєте на межі фейкової проституції, або взагалі беруть гроші за псевдонавчання. І пропадають, і ви не отримуєте нічого.
Варіант два. Переписка в Інстаграм п'ятсот гривень в день. Ніби пишеш коментарі, ставиш лайки, але щоб активувати в профіль, треба зробити внесок у двісті або п'ятсот гривень. Після цього тебе просто блокують. Це масова афера дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року. Сюди ж можна додати і розфасовку резинок, пакування бахілів, складання ручок або фасування бісеру. На таких вакансіях вас також попросять вкласти перед отриманням роботи якусь суму, щоб роботодавець наче знав, що ви не втечете з товаром. Але як ви внесете цю суму, то будете одразу заблоковані. Варіант три. Інвестуй тисячу гривень, отримаєш десять тисяч гривень. Класика жанру. Такі роботодавці прикриваються, е, словами крипта, форекс, штучний інтелект, але після першого поповнення гаманця тиша. І навіть якщо вам відповідають, це просто ввічливі шахраї. Навіть я, коли готувала матеріал для цього відео, стала жертвою ось таких роботодавців. Я не знаю, як вони дізналися мій телеграм, напевно, через те, що я почала цікавитися роботою онлайн, але одного дня я почала отримувати ось такі повідомлення. Привіт! Хто це? Я онлайн-рекрутер і хочу, щоб ви, е, допомогли нам збільшити кількість перегляду продукту. З кожним кліком ви отримаєте двадцять п'ять гривень. п'ять кліків і ви отримаєте сто двадцять п'ять гривень. Щоденний заробіток може коливатись від ста двадцяти п'яти до п'яти тисяч гривень. Якщо ви бажаєте, будь ласка, дайте відповідь. Приваблива зарплатня, нічого не скажеш. Он навіть продавці в Аврорі отримують вісімдесят гривень за годину. А тут п'ять тисяч за день. Ну як не повестися, а? Але все одно я ту дівчину заблокувала, тому що зрозуміла, що це звичайнісінький розвод. Тож, як зрозуміти, що робота фейкова? П'ять червоних прапорців. Перше. Вас просять заплатити за реєстрацію або навчання. Друге. Сама вакансія дуже загальна і без конкретики. Третє. Спілкування з потенційним роботодавцем відбувається лише в Телеграм. Четверте. Відсутність реального сайту чи соцмереж компанії. П'яте. Надто гарні умови для новачків, типу тридцять тисяч гривень в місяць без досвіду. Окрім цього, фейкові кабінети створюються на шаблонних сайтах, публікуються під виглядом успішного бізнесу з чужими фото. І головна ціль у більшості таких бізнесів – виманити перший внесок у потенційного робітника. Тож, як зрозуміти, що роботу, яку вам пропонують, реальна? Перш за все, поставте ці п'ять запитань.
Перше. Хто взагалі роботодавець? Чи є сайт, соцмережі компанії, реєстрація Є Д Р П О У? Друге. Чи є договір співпраці? Хоча б Google Doc з умовами. Третє. Чи є інші співробітники і з ким на даний момент ви спілкуєтесь? Четверте. Чи є тестове завдання? І чи безкоштовне воно, чи адекватне? П'яте. Як відбувається оплата? Офіційно, через карту чи кеш? Якщо із відповіді на ці запитання вам стало щось незрозумілим або сумнівним, кидайте цю пропозицію, не озираючись. То де ж все-таки треба і варто шукати віддалену роботу? Бо гідна робота в інтернеті все ж таки є. LinkedIn. Навіть українські компанії зараз активно шукають робітників саме там. Наприклад, у червні двадцять п'ятого року Розетка шукала S E O-фахівця віддалено через LinkedIn. Мінус: потрібен англійський профіль з вашим англійським резюме. Телеграм-канали. Деякі з них дійсно з реальними вакансіями, але обов'язково перевіряйте, щоб не було переплати за доступ. Фейсбук-групи. Приклади: віддалена робота для українців, S M M вакансії U A, робота в інтернеті Україна. Реальні роботодавці часто публікують там вакансії напряму, без посередників. А серед реальних вакансій, які можна знайти онлайн, є і ось такі. Зачитаю вам. Ведення товарів на сайті маркетплейсів. Пром, Розетка, зарплата вісім-дванадцять тисяч гривень. Треба вносити назви, описи і характеристики товарів. Знайти таку вакансію можна через сайт про роботи Work точка U A або інші, або через Facebook-групи «Віддалена робота». Далі S M M-менеджери локального бренду. Зарплата тут десять-двадцять тисяч гривень і часто шукають студентів або тих, хто розуміється на Instagram та TikTok. Наприклад, зовсім нещодавно бренд взуття із Дніпра якраз шукав таку людину, яка би просто їм вела соціальні мережі їх компанії. Ну і третій варіант – це контент-мейкери для соцмереж. Тут зарплатня може бути від п'ятисот гривень за ролик. Потрібно просто знімати та монтувати ролики для малого бізнесу. І ця вакансія дуже популярна у Львові, Харкові та Тернополі. Тож, як все-таки знайти нормальну роботу в інтернеті ще й без досвіду?
По-перше, напишіть чітке резюме і розмістіть його на сайтах про роботу. Додайте обов'язково портфоліо, навіть якщо просто робите дизайн або послуги для друзів чи для публікацій в Інстаграм. По-друге, освойте хоча б базові навички в певних професіях: ес ем ем, сайти, копірайтинг, створення Reels, базовий монтаж. Зараз все це дуже затребувано. Причому і безкоштовних курсів по цим напрямках дуже багато, навіть іноземних, але з українськими субтитрами. По-третє, постійно нагадуйте роботодавцям про себе і надсилайте своє резюме, навіть якщо ви не на сто відсотків хочете там працювати. Це як Тіндер, чим більше свайпів, тим більше шансів отримати роботу. Причому в середньому українці отримують відповідь на своє резюме після п'ятнадцяти-двадцяти своїх заяв. По-четверте, не цурайтесь великих проєктів. Після одного маленького проєкту ви можете отримати гарний відгук, а з гарними відгуками вас вже можуть запросити у великі проєкти. То йдіть туди, якщо звуть. Тож, толкова робота в інтернеті є, її там достатньо. Але, в принципі, <laughs> як і шахрайських пропозицій. Але якщо бути уважним та прискіпливим, то можна знайти свою вакансію. Наприклад, оператором якогось кол-центру і працювати по інтернету з дому.
Ага, тобто е, я вас вірно зрозуміла, припинили користування тимчасово, так? Угу. Добре, а підкажіть, будь ласка, в цьому місяці плануєте відновлювати чи вже з наступного? Дивіться, у нас в цьому місяці є можливість поденної оплати. От якраз від сьогоднішнього числа е, можна поденно оплачувати. Якщо для вас буде це актуально, телефонуйте, порахуємо вам вартість. А наразі дякую вам за приділений час. Хорошого вам дня, до побачення. Отак робиться робота.
Нахуя?
То то і вип'ю.
Або журналістом чи копірайтером на якомусь ресурсі і писати статті або пости для якихось компаній. Тож, якщо ви все ж таки шукаєте свою першу роботу в інтернеті, то краще йдіть у контент, саппорт або маркетинг. А отримати додаткові знання та навички в любій із сфер можна де? Вірно, в Ютубі. Тож вивчайте профільні YouTube канали. І починайте з малого. Один клієнт, один кейс. Так вас легше і швидше помітять інші замовники. Тож, підводячи підсумок сьогоднішнього відео, можна сказати, що робота в інтернеті – це все ж таки реальність. Але вона потребує уваги, навчання та фільтрації. Тож фільтруйте і не ставайте на граблі. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!